Маленька я сказала б собі дорослій, не припиняй вірити у дива, ніколи літо, ніколи осінь. Доросла я сказала б собі маленькій, в світі багато-багато зла, не трать своє світло руденьке. І не повторю знову ті самі слова, і коли я доросла, коли була мала, найдуть літа, не припиню вірити у дива, і на думки формую ці дивні слова. Коли я маленька і коли зросла, я б не змогла без віри знайти ту стежку, що мене вела. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Тихесенько, десь під ковдрою свої думки маленька я записала собі дорослі в голові, що вірити, вірити не припиняє я. Не знала, що допоможе це відкрити моє серце, що впало море, хоч і озерця. Ти моя віра, ти моя сила, ти моя дитина, завжди для тебе буду наївна, ти, немов мої сліди. Ти моя віра, ти моя правда, ти те, що я хотіла бачити колись у дитинстві, коли була малою, тепер я пишаюсь тобою. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива.